Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. З тим Херсоном і Стремоусовим забули сьогодні за територію Р Ф. Одразу у двох великих російських містах, розташованих неподалік українського кордону, місцеві мешканці чули вибухи. Якщо раніше тамтешня влада коментувала події, запевняючи, що працювала П П О і все збила, то тепер місцеві очільники відмовчуються про події, повідомляють телеграм-канали. Якщо бути точним, то офіційні російські ЗМІ вказували на вибухи та пожежі у прикордонному селищі Тьоткіно Курської області. Про Білгород і Таганрог повідомляють телеграм-канали. Так от, за повідомленням цих джерел, у першій половині дня вибухи чули у більшій частині Білгорода. Почалась евакуація дітей з навчальних закладів, пасажирів з автовокзалу, а відвідувачів з Т Ц. У небі люди бачили дим і сліди. Пабліки зауважують, що працювала П П О, але один прильот стався у селищі Октябрьське, південніше обласного центру. На місці вибуху був густий чорний дим. Інші пабліки пишуть про вибухи у різних районах області. Якщо раніше губернатор Білгородщини Гладков хизувався П П О, то нині не коментував події. Пізніше бавовна сталася у Таганрозі Ростовської області. Після п'ятнадцятої години дня, за словами містян, пролунав потужний вибух. Його було чутно практично у всіх куточках населеного пункту. Знову ж таки про неї повідомляють місцеві та московські пабліки та блогери і пишуть, що Зе Ес У завдали ракетного удару і працювала П П О, і було попадання по аеродрому. Таганрог розташований за двісті кілометрів від лінії фронту. На жаль, росіянам вірити не можна, тому казати про достовірність інформації з боку Р Ф немає підстав. Не викликають сумніви лише повідомлення про вибухи. І от дві години тому знову пролунали вибухи на території аеродрому. Цього разу дуже точні. Як бачимо, окупанти вигрібають по повній не тільки в Херсоні. Партизани і в тилу роблять їм дуже і дуже значну шкоду. Що ж, Росія, як завжди, звела пісеньку про ядерну зброю. Як тільки почнуться розмови щодо застосування ядерного озброєння, вони завдадуть превентивного удару, зазначив експерт. Влада С Ш А може завдати превентивного удару по військах Р Ф, задіяних у ядерній атаці у тому випадку, якщо з'являться дані про наміри Кремля вдарити по Україні. Повідомив в ефірі Freedom військовий експерт Олег Жданов. Засіб застосування ядерної зброї вже є на полі бою. Той же Іскандер точка У. Про артилерійські системи говорити не будемо, так як з'явилася інформація, що нібито в двотисячному році були списані всі боєприпаси до артилерії з ядерним зарядом, хоча вірити Росії не можна, пояснив Жданов. Експерт зазначив, що С Ш А дала зрозуміти, що як тільки почнуться розмови про застосування ядерного озброєння, вони завдадуть превентивного удару конвенційною зброєю по знищенню цих засобів доставки або транспорту конвою, якщо такий буде формуватися. Ситуація на полі бою для росіян також вкрай непроста. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.